Важко, ну, нема таких якихось чітких критеріїв, що це лівий, правий. Є, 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 звичайно, частина людей, ну, наприклад, які от є, люди пишуть наукові дослідження, і вони продовжують посилатися на літературу радянського періоду, на тих же ж, не обов'язково на Маркса і Леніна, на них переважно вже не посилаються. Але там оті ідеї, вони вже стільки разів переписувалися в радянський час, що не обов'язково посилатися безпосередньо на, на тих перших авторитетів. Ці ідеї десь там присутні. Тобто це по цьому можна побачити. По-друге, є взагалі, якщо ми говоримо про науку, в чому відрізнялася радянська наука від, так би мовити, буржуазної чи західної науки? А? В тому, що західна наука утворювалася як діяльність, спрямована на пізнання світу. Люди хотіли вияснити, як воно працює, відкрити закони природи. Марксисти сказали, що вони вже знають, вони вже все знають, та? Тобто має бути комунізм, і нам треба тільки прийти до цього. Тобто, якщо західні науковці орієнтувалися на питання, як воно працює, то комуністи і ліві в більшості випадків, вони ставлять завдання, що треба зробити. Причому дуже часто з таким вже, ну, вони вже знають, що треба зробити, просто вони кажуть, що інші мають зробити, щоб, щоб досягти цього. Тобто, ну, наприклад, коли в нас є якісь там по, по управлінню дослідження, то там треба створити ще одне, ще одне міністерство, треба створити ще одну е, структуру, треба прийняти ще один закон. Тобто не стільки дослідження орієнтовані на пізнання, скільки на якесь таке планування, програмування, яке за великим рахунком далеко не завжди базується на, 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 на дослідженнях.
Світом рухають ідеї, тобто не інтереси, а ідеї. Ще там років сто двадцять тому багаті люди Сполучених Штатів посилали своїх дітей в Європу, щоб вони навчилися філософії, культурі там і так далі. Тобто в американців був якийсь такий комплекс культурний, ідеологічний. В той час у Європі домінували соціалістичні ідеї, і, відповідно, та молодь везла в Сполучені Штати соціалістичні ідеї. Це було до приходу Рузвельта зовсім недовго, двадцять-тридцять років. Зрозуміло, що люди, поширюючи деякі ідеї, вони навіть неусвідомлено формують майбутнє. Мейнард Кейнс, він сказав досить гарно на цю тему, він сказав, що вплив ідей на розвиток суспільства значно сильніші, ніж звичайно вважається. Але він говорить, що їхній вплив проявляється з певним таким часовим лагом. Тобто вони проявляються через двадцять п'ять-тридцять років. Пояснює тим, що людина освоює нові знання, як правило, до двадцяти п'яти-тридцятирічного віку. А потім мимоволі, вже коли її вплив зростає, вона мимоволі реалізує те, що її вона вивчила в молодості. Ну і для того, щоб розуміти, що відбувається в науці, в аудиторіях університетів, треба просто проаналізувати, хто вчив тих, хто вчить сьогодні. Якщо так аналізувати, то, то по суті, всі ми соціалістами у більшій чи меншій мірі. І це стосується навіть молодих людей. Тобто навіть типова форма написання диплому, що яка включає там у суспільній, я маю на увазі суспільні науки. Кажуть, у Сполучених Штатах є деякі оцінки, що понад дев'яносто процентів професорів у суспільних дисциплінах лівацьких поглядів. Ну, я думаю, що в Україні повинно бути об'єктивно, повинно бути відсоток вище, якщо це стосується Сполучених Штатів. Як це змінити? Змінити непросто. Перше, у нас є якийсь такий пієтет перед застосуванням математичних методів, формул. Вони, як правило, складні і мало людей можуть осягнути, тому у більшості складається таке побожне ставлення, шанобливе ставлення до людей, які володіють таким інструментарієм. Але, відповідно, зашиті формули в певні процеси, вони мають масу невідомих, які взагалі, в принципі, не піддаються обчисленню. Ну, але такий підхід, він домінує, і треба, треба побільше читати австрійську школу, яка розриває, розкриває власне такі на атомному рівні, на рівні людської поведінки, як відбуваються економічні процеси. Тобто треба дивитися через призму окремого суб'єкту, адже єдиною діючою особою в економіці є людина. Людина, яка має свої потреби, свої інтереси, яка бачить по-своєму шляхи досягнення своїх цілей, має доступ до тих чи інших ресурсів. І, відповідно, якщо працює ринок, якщо механізм цін працює так, як положено, не спотворюється там інфляційною політикою, державним регулюванням, та людина досягає своїх цілей методами, які відповідають інтересам більшості. Чому? Тому що вона все досягає через обмін. Сторони обміну є дві, враховуючи, що вони всі при повній свідомості, так, не може так бути, щоб одна із сторін вигравала, а друга програвала. Тому треба поширювати справжнє розуміння ринку, значення ринку економіки, значення ролі підприємця, формувати певну ідеологію свободи, сіяти зерна і, можливо, вони зійдуть. То не дає гарантії, тому що той сівач, який у біблійській притчі сіяв зерно, попадає на різний ґрунт. Там десь його затопчується, там десь терен його заглушує, а десь там попадає на добрий ґрунт. У нас поки що ґрунт не є добрий.